DNKа’ Rubber Base – це база, яка розроблена спеціально для м'яких та еластичних нігтів. Ця база буде ідеальним вибором для покриття подальше гель-лаком, а також як ґрунтуючий шар під час роботи із твердою системою в моделюванні. Це акригелі, полігелі та різні види інших гелей. База прозора середньої консистенції після полімеризації має середню жорсткість, що дуже добре підходить в принципі для будь-яких типів нігтєвих пластин. Наносимо ґрунтуючий шар. Перший шар має бути максимально тоненьким, особливо якщо ви використовуєте його під систему для моделювання. Якщо в подальшому ви будете робити і далі манікюр лише цією базою в якості основного покриття, перший шар можна сильно не контролювати, просто зробити його тоненьким. Зробили ґрунтуючий шар і відправляємося в лампу на 30 секунд на ґрунтуючому шарі. Лампа має бути обов'язково потужністю 36-48 Вт.